Доброго дня, любі малята! Діти взимку люблять займатися зимовими розвагами, а дорослі – зимовими видами спорту. І сьогодні ми з вами познайомимося з цікавими зимовими видами спорту. У зимові дні потрібно якомога більше проводити часу на вулиці, дихати чистим морозним повітрям і займатися фізичним навантаженням. Зимовий вид, зимовий спорт – це сукупність видів спорту, що проводяться на снігу або на льоду. А які зимові види спорту ви знаєте? Так, ковзани, санний спорт, лижний спорт, фігурне катання, хокей. А зараз познайомимось з цікавими зимовими видами спорту. Стрибки з трампліна – це стрибки на лижах зі спеціального трампліна на схилі гори. Стрибок оцінюється за дальністю і якістю. Змагання зі стрибків з трампліна проводять взимку, однак існує також і літній варіант. Фрістайл – зимовий олімпійський вид спорту, загальна назва для різноманітних дисциплін, в яких лижники змагаються не тільки на швидкість проходження певної дистанції, а й у виконанні лижних трюків. Бобслей – це вид санного спорту, швидкісне ковзання з гір по спеціально обладнаних льодових трасах на санях особливої конструкції. Ковзання йде віражами на поворотах. Скелетон – це швидкісний спуск крижаною трасою на спеціальних санях без рульового керування. Спортсмен, лежачи обличчям вниз, керує скелетоном за допомогою рухів голови, плечей, колін. Шорт-трек – змагання з бігу на ковзанах на хокейному майданчику. На відміну від бігу на ковзанах, де спортсмени виходять на дистанцію парами, в шорт-треку одночасно стартує кілька ковзанярів. Керлінг – гра на льоду між двома командами по чотири гравці, які почергово кидають гладенькі відполіровані гранітні шайби крижаною доріжкою у напрямку цілі, відзначеної на доріжці. Два гравці допомагають спрямувати шайбу в потрібну точку за допомогою спеціальних щіток, якими вони натирають лід у напрямку руху шайби.
Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, ви зацікавились цими незвичними зимовими видами спорту і разом з батьками подивитесь змагання з цих видів спорту. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!